В місті Перечин відбувається така неординарна подія. Ми сьогодні підписуємо договір, меморандум про співпрацю між товариством з обмеженою відповідальністю Friendly Wind Technology та товариством з обмеженою відповідальністю Градос Констракшн. Меморандум стосується будівництва майбутнього житла, в основному для тих людей, хто сьогодні втратив своє житло, пов'язано з російською агресією, і не тільки, а також житло для тих, хто буде в Перечині працювати і жити. Тож, шановні колеги, я пропоную підписати наш договір. Це житло на кількість від 5 до 7 тисяч людей, наскільки я розумію. Це ще один Перечин появиться в Перечині. Тому кожному з нас я бажаю успіхів, щоб все заплановано у нас відбулося. І ми так років через два, ну максимум три, закрили цей проект, відкривши новий проект про нове будівництво.
Дуже приємно. Да. Так воно і буде. Я дуже вдячний за цю ініціативу, підтриману з боку наших партнерів і з боку місцевої влади, котра дала можливість дуже швидкі терміни розмістити ці об'єкти саме в цій громаді. Ну, я впевнений, що це дасть можливість ще більшого розвитку цього регіону і саме нашого підприємства. Тому дуже дякую вам. Welcome, починаємо будівництво і будемо дуже щасливі відкривати ще один квартал згодом. Дякую.
Я думаю, що основним завданням, яке ми ставимо перед своїми партнерами, перед забудовниками і перед собою, також зробити це житло затишним, зручним для проживання, комфортним, таким місцем сили, в якому би хотілося жити, будувати, планувати сім'ї, планувати майбутнє і повертатися сюди знову і насолоджуватися своїм життям.
Я би хотів ще окремо звернутися до наших земляків, перечинців з Перечинщини, котрі виїхали по різних причинах за кордон і вже дуже багато років там живуть або декілька років там живуть. Повертайтеся, у нас є нові робочі місця з достойною зарплатою, у нас будується житло доступне і вам, у нас створюються комфортні соціальні умови для проживання, тому закликаю вас розглядати питання про повернення додому. Ми вас тут чекаємо.